Масштабний наркотрафік ліквідовано. Під час спецоперації «Рубікон» правоохоронці викрили діяльність мешканців Івано-Франківської громади, які організували наркобізнес. Фігуранти купували, фасували та збували канабіс, амфетамін, психотропні речовини Альфа-PVP і наркотичні таблетки. Заборонені речовини розповсюджували через закладки та поштові відправлення. Усім трьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру. Протиправну діяльність фігурантів задокументували поліцейське управління боротьби з наркозлочинністю, слідчі та оперативники карного розшуку Івано-Франківського РУП. Поліцейські встановили, що зловмисники діяли за попередньою змовою. Вони мали єдину схему, утім у кожного були визначені ролі. Незаконний бізнес організував 29-річний мешканець Івано-Франківська. Чоловік перебував у розшуку, оскільки самовільно залишив військову частину. До незаконного бізнесу він залучив свою 25-річну співмешканку та 30-річного чоловіка. Організатор координував закупівлю великих партій психотропів, організовував зберігання та контролював збут. Інші учасники відповідали за отримання посилок через поштомати, фасування та розповсюдження закладок. Поліцейські встановили, що фігуранти скуповували широкий асортимент наркотиків: канабіс, амфетамін, заборонені таблетки, особливо небезпечну психотропну речовину PVP. Зокрема, поліцейські задокументували, що торік фігуранти придбали одразу кілька партій заборонених психотропів – від незначних доз до особливо великих обсягів. Заборонений товар вони зберігали у квартирі в Івано-Франківську та у будинку в одному із приміських сіл, де й фасували наркотики. Збут організовували кількома способами. Частину товару залишали у закладках на березі річки Бистриця Солотвинська поблизу села Клузів та біля річки Студенець у Хриплені. Покупцям передавали точні координати схованки через Телеграм. Також група активно використовувала поштові сервіси. Психотропні речовини маскували у посилках та відправляли конкретним отримувачам з різних відділень. Поліцейські зафіксували декілька епізодів збуту особливо небезпечних психотропів. Відтак задокументували повторність злочинних дій. Правоохоронці спільно з кінологами провели обшуки за місцем проживання фігурантів. Виявили та вилучили майже 2 кілограми канабісу, понад 1 кілограм психотропної речовини амфетамін, 325 таблеток екстазі, майже 1,5 кілограми психотропної речовини альфа-PVP, а також мобільні телефони, електронні ваги та зіп-пакети. Загальна вартість вилучених наркотиків на чорному ринку щонайменше 2,5 мільйона гривень. Телеграм-канал, через який збували наркотики, ліквідували. Трьох учасників групи затримано в порядку статті 615 Кримінально-процесуального кодексу України. Фігурантам повідомили про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжні заходи тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють повний канал постачання та інших осіб, причетних до функціонування наркогрупи.